Оскільки сонце досі не засліпили ядерним грибом, ми продовжуємо наші випуски цікавих новин. Сьогодні у нас знову буде порція Марвел, dc, Гри Престолів та інших. Тому розпочинаймо. Один факт працює у плюс, а другий у мінус. Ото батарейка вийшла. Актор Ентоні Макі повідомив, що фільм «Капітан Америка. Чудесний новий світ» нагадуватиме за настроєм і жанром досить хорошу стрічку від Марвел «Перший месник. Друга війна». Однак на противагу цьому приємному повідомленню від актора досить неприємними є чутки про те, що фільм відправили, якщо не помиляюсь, вже на треті перезйомки. Чергові тестові покази настільки не задовільнили глядачів, що студія навіть була вимушена звільнити режисера. Наступна частина пригод Капітана Америки має вийти в лютому, тож узагалі не зрозуміло, яким чином картину планують довести до пуття. Netflix вирішив, що хороші дівчатка ще не засвоїли жорстоких практичних навичок для виживання у цьому світі. Тому компанія продовжила серіал «Посібник з убивства для хороших дівчат» на другий сезон. Досить невтішні новинні тенета плетуться навколо Бетмена Паттінсона. Десь у червні ширилися новини про активну роботу над сценарієм фільму. Пізніше Джеймс Ганн був вимушений спростувати чутки про призупинення роботи. А сьогодні обговорюється перенесення зйомок на дві тисячі двадцять шостий рік через неготовий сценарій. Навіть актор, який має зіграти Джима Гордона, давав коментар, що уявлення немає, чи візьме він участь у фільмі, адже йому досі не надіслали сценарій. Перевершили очікування не лише якістю Аркейна, а й новиною про спін-оффи. Шоуранер мультсеріалу «Аркейн» оголосив, що за мотивами всесвіту League of Legends розробляються цілих три проєкти, які розповідатимуть різні історії з Ноксуса, Іонії та Демасії. Не дивлячись на те, що робота над ними триває вже більше року, він зазначив, що не варто їх очікувати надто рано. Процитую. «Ми далекі від завершення роботи над створенням нових історій та продовженням уже наявних». Джеймс Ганн продовжує готувати публіку до особливостей кіновсесвіту dcu. Новий куратор кіновсесвіту пояснив, що фільм «Супермен» стане сімейною картиною, яка має сподобатись як дорослим, так і дітям. У dc Comics мені серед іншого подобається те, що вони завжди вміли розповідати різні історії по-різному. Деякі більш сімейні, деякі для дорослих, є темні історії, є світлі історії, поділився Ганн.
Деталізуючи уявлення про цей кіновсесвіт, режисер роз'яснює, що вони створили всесвіт і дадуть можливість людям також творити у ньому історії, і порівнює це з різноманітністю оповідань у «Зоряних війнах», протиставляючи їх загальній лінії Марвел. Ми будуємо світ, а не історії. Ми не пишемо одну історію, що має початок, середину та кінцівку. Створюється всесвіт, у який люди зможуть зануритися, який можна відчути. Постапокаліптичні пригоди продовжуються і, як ми наголошували у наших відео, це сталося досить швидко. Актор Уолтон Гогінс за допомогою фотографії з накладання гриму оголосив, що розпочалися зйомки другого сезону серіалу «Фоллаут». З кожним днем ми стаємо все ближчими до моменту розчарування або суцільного захвату. Стало відомо, що H B O запропонувала Папі Ессьєду роль Снейпа у майбутньому серіалі за мотивами Гаррі Поттера. У мене був жарт про те, що єдине, що ми бачитимемо на екрані, це білі зуби, втім я обмежуся тим, що відповідно до реакції у нашому телеграм-каналі багатьом людям такий вибір не до вподоби. Перед тим, як піти далі, я одразу ж відзначу, що офіційно ще жоден актор не затверджений на роль, а старт зйомок заплановано на літо дві тисячі двадцять п'ятого року, тож студія ще має час зробити правильний вибір. Сценаристка фільмів «Володар перснів» Філіпа Боянс повідомила, що у фільмі «Володар перснів. Полювання на Голлума» Арагорн має значну для сюжету роль, тому вони очікують на повернення Вігго Мортенсена, якому вже надіслано пропозицію, на яку він іще не погодився. Раніше актор повідомляв, що лише вік може стати на заваді поверненню до ролі блукача. Та мені чомусь здається, що зрештою він відмовиться. Американський тривожник визнає свою поразку. Письменник Джордж Мартін повідомив, що він не впевнений, чи зможе завершити написання книги «Вітри зими», передостанньої книги серії «Пісня льоду і полум'я». На жаль, я запізнився на тринадцять років. Щоразу, коли я про це говорю, я думаю, ну як же так могло статися? Не знаю, це відбувається день за днем. Але це все ще пріоритет. Багато людей уже пишуть мені некрологи і кажуть, та він ніколи її не допише. Можливо, вони мають рацію, не знаю. Але зараз я живий. Здається, енергії мені не бракує.
Опинившись на порозі п'ятого сезону, шоуранер серіалу «Хлопаки» хвилюється щодо того, аби не перетворитися на те, про що вони постійно жартували. Далі цитата. «Ми подивимося на фішки, які зараз є на столі. Я живу в абсолютному жаху стати тим, що ми висміювали протягом п'яти років. Річ у тім, що хлопаки – це панк-рок. І дуже боляче, коли панк-рокери продаються. Я дуже багато працюю над тим, щоб не продатися. Ми робимо ці шоу, тому що вони нам дуже подобаються. Ми ними захоплені. Тут можна розповісти свіжі історії, які ми не можемо розповісти в хлопаках». Джентльменські пригоди продовжуються не лише у Гая Річі. Актор Тарон Еджертон натякнув на продовження серії фільмів «Кінгсман». Цитата. «Напевно, не знаю, не хочу стверджувати, але думаю, що якийсь шанс на те, щоб робити третій фільм, є. Ми з Меттью Воном, режисером дилогії, здається, дуже хочемо зробити ще один. Я дуже хочу зробити ще один. І знаєте, хоч у нас ще немає дати зйомок, але думаю, це все ще може відбутися». Як казав Ганн, Марвел – це лінія. Тому, попри повернення мутантів, повноцінний їхній дебют як вагомих персонажів ка ве ем відбудеться аж після фільму «Месники. Секретні війни». Процитую Кевіна Файгі. Вся історія секретних війн дійсно веде нас у нову епоху мутантів та людей Ікс. Знову ж таки, це одна з тих мрій, що збуваються. Ми нарешті повернули людей Ікс. Новина не настільки цікава, але я таки додам деталей для розуміння. Джеймс Ганн уточнив, що перший сезон серіалу «Миротворець», за винятком сцени з Лігою справедливості, буде каноном для dcu. Ось так от? Не дивлячись на те, що Netflix кидає всі свої надії на гру в кальмара, я чекаю повернення неймовірної Дженни Ортеги. Стримінг повідомив, що вже закінчили зйомки другого сезону серіалу «Венздей», вихід якого очікується у дві тисячі двадцять п'ятому році. Крім цього, мені хочеться переказати вам, що відповідно до звіту Variety, у другому сезоні серіалу з'явиться шикарна Леді Гага. Очікується, що вона отримає лише камео, але моя захопленість цією ексцентричною, проактивною жінкою творить надію, що їй приділять набагато більше уваги. Це були найцікавіші новини кіноіндустрії і довкола неї за останній час. Напишіть у коментарях, чи вам не остогидли всі ці супергеройські франшизні новини. А перед тим не забудьте натиснути на вподобайку і всім бай-байку!